Таллінн не мав права стати таким багатим. Його каміння не мало права бути таким щільним, його стіни такими товстими, його підвали такими глибокими. Для середньовічного міста на краю відомого світу він занадто рано навчився мовчати, зато рано навчився рахувати. Зато рано зрозумів, що справжня влада не в мечі, а в схованці. Коли у тисяча триста дванадцятому році папський вирок остаточно знищив орден тамплієрів на папері, світ заспокоївся. Хроністи зафіксували падіння, королі розділили майно, інквізитори записали зізнання, вирвані під тортурами. І всі погодилися з однією зручною думкою. Найбагатший орден Європи просто зник. Ні золота, ні архівів, ні рахунків, ні маршрутів, ні спадкоємців. Але зникнути не може те, що занадто довго будувалося як система. Тамплієри не були просто воїнами. Вони були першими, хто зрозумів: гроші не мають лежати в одному місці. Вони мають текти. Вони мають бути заховані не під землею, а в логістиці, у боргах, у зобов'язаннях, у маршрутах, які ніхто не пов'язує між собою. Саме тому після тисяча шістсот дванадцятого року Європа побачила дивну тишу. Не вибух, не війну за спадщину, а тишу. Кораблі тамплієрів не повернулися в порти Франції, вони не з'явилися в Італії, вони не осіли в Іспанії. Вони пішли туди, куди не дивився Ватикан. На північ. Туди, де папські булли доходили повільно, туди, де камінь був міцніший за слова. Балтика не була випадковістю, вона була розрахунком. Таллінн, тоді ще Ревель, стояв на вапняковій плиті, яка дозволяла різати під містом цілі рівні сховищ. Не дерев'яні льохи, не сирі підвали, а сухі, холодні, стабільні кам'яні камери, де золото не окислюється, пергамент не гниє, а звук не виходить назовні. Місто було портом, але портом не для паломників, для вантажів, які не повинні були існувати. У хроніках з'являються анонімні купці, без родоводів, без історії, але з капіталом, який не відповідав жодному місцевому джерелу доходу. Вони фінансували будівництво мурів, які не мали логічного військового пояснення. Вони вкладалися в укріплення, надлишкові для міста такого розміру. Вони платили за камінь, який клали не для оборони, а для збереження. І саме в цей момент Таллінн починає змінюватися. Не зовні, внутрішньо. Під вулицями з'являється друге місто. Не для життя, для руху. Кам'яні коридори без вікон, прямі, як бухгалтерські записи, сухі, відокремлені. Вони не ведуть до виходів, вони ведуть один до одного. Система без центру – класичний тамплієрський принцип. Якщо немає центру, немає і точки удару. Над цим кам'яним тілом міста зводиться ще одна структура – столичний символ. Церква Святого Олафа – найвища споруда свого часу в Північній Європі.
Формально – храм, фактично – маяк, не лише для кораблів, для сигналів, для орієнтації флоту, який не визнавав жодної корони. Її шпиль несе на собі геометрію, яка не відповідає канонам лютеранської чи католицької архітектури. Вона старіша, холодніша, розрахована не на молитву, а на код. Пропорції, які повторюються в тамплієрських спорудах від Єрусалима до Лангедоку. Не символи віри, символи доступу. Під час недавніх структурних досліджень, офіційно для перевірки стабільності, у товщі стін виявили порожнини, які не мають акустичного сенсу для храму, але мають ідеальну передачу шепоту. Камери, де звук не виходить, але доходить, де розмова не залишає слідів, де рішення можна було приймати без свідків. І саме тут стає зрозуміло, Таллінн не сховав золото, він прийняв функцію. Тамплієри не втекли. Вони перемістилися з воєнної структури на фінансову, з публічного ордену в тіньову мережу, з хрестоносців у розпорядників потоків. Їхній скарб був не в злитках. Він був у зв'язках, у боргах, у праві прощати борг, найпотужнішій валюті середньовіччя. І саме тут, на холодному балтійському камені, з'являється те, що пізніше назвуть Ганзою. Але це вже інша назва для старої логіки. Логіки, де війна – це шум, а гроші – тиша. Таллінн навчився мовчати дуже рано. І якщо місто мовчить сім століть, значить воно охороняє не руїни, а діючу систему. Камінь святого Олафа не мав бути таким складним. Для звичайного храму достатньо стін, опор і простору для молитви. Але тут було закладено зайве, надмірне, непояснюване з погляду релігії, ідеально виправдане з погляду конспірації. Будівничі церкви працювали так, ніби знали, сюди дивитимуться, і знали, як дивитимуться, поверхнево, зовні вертикаль, що тягнеться в небо, висота, яка приваблює погляд і відволікає від деталей, шпиль, який робить споруду символом віри. Але всередині – геометрія, яка не має нічого спільного з християнською символікою. Повторювані пропорції, кути, кратні числа, які збігаються з відомими тамплієрськими схемами шифрування простору. Не символи на стінах, сама будівля як код. Тамплієри ніколи не довіряли написам. Напис можна стерти, знак зламати. Але пропорцію неможливо знищити, не зруйнувавши всю споруду. Тому їхні повідомлення жили в співвідношеннях, у довжинах, у висотах, у відстанях між колонами. Це була архітектура, яку можна було читати, лише знаючи ключ. У Святому Олафі ключ був схований у звуці. Акустичні камери, так їх назвали сучасні інженери, коли натрапили на порожнини між зовнішньою та внутрішньою кладкою. Вони не підсилювали спів, не покращували резонанс, не мали жодної користі для богослужінь. Але вони дозволяли передавати тихий голос на значну відстань без жодного відлуння. Слова ковзали по каменю, губилися для сторонніх, але доходили до потрібної точки. Це не сповідальня, це переговорна.
І що важливо, та з таких камер не одна. Вони з'єднані не прямими ходами, а акустично. Ланцюгом точок, де можна було передавати інформацію без письма, без кур'єрів, без ризику перехоплення. Камінь ставав носієм даних, а храм – сервером. На зовнішніх стінах збереглися різьблені знаки, які століттями вважали будівельними мітками майстрів. Але їхня частота і розташування надто регулярні. Вони з'являються тільки в певних зонах і завжди поблизу місць, де сходяться лінії пропорцій. Це не підписи, це вказівники, ті самі, які використовувалися в Єрусалимі, у храмових підземеллях, де тамплієри зберігали архіви. Збіг надто точний. Особливо, якщо врахувати час. Після офіційного розпуску ордену подібні знаки зникають з Південної Європи і майже одночасно з'являються на Балтиці. Не масово, точково, там, де їх зрозуміють. Шпиль святого Олафа був видимий з моря на десятки кілометрів. Уночі він працював як світловий орієнтир. Але не для всіх. Світлові сигнали змінювалися. Їхня частота, інтервали, тривалість – усе це відповідало кодам, які використовувалися флотом тамплієрів ще під час хрестових походів. Для стороннього – маяк, для посвяченого – повідомлення. Порт безпечний, вантаж приймуть, влада лояльна. Саме тому в Талліні так швидко з'являються гільдії з незрозумілим походженням капіталу. Купці, які не торгують нічим конкретним, але мають доступ до всього. Будинки з підвалами глибшими, ніж дозволяли міські норми. Склади, які не числяться в обліках, але постійно охороняються. Під портом з'являється ще одна мережа. Не тунелі втечі, тунелі руху. Вони з'єднують гавань із будинками, які формально не мають нічого спільного між собою. Але всі вони належать членам гільдій, які з'явилися раптово і зникли з документів так само швидко. Через ці ходи переміщували не людей і не зброю, а те, що неможливо було задекларувати: золото без походження, пергаменти без печаток, списки боргів без імен. Саме тут тамплієрська логіка розкривається повністю. Вони не зберігали скарб як статичний об'єкт. Вони вбудували його в архітектуру міста. Золото ставало фундаментом, архів – стіною, інформація – повітрям між камінням. І коли хтось дивиться на святого Олафа сьогодні, він бачить храм. Але якщо знати, як читати, видно інше – вузол мережі, точку доступу, фінансовий маяк у світі, де папська влада втратила дальність сигналу. Тамплієри не зникли. Вони просто перестали бути видимими. І місто це прийняло. Гроші не люблять світла, вони люблять шлях. І тамплієри знали це задовго до того, як Європа навчилася рахувати відсотки. Коли їхні мечі замовкли, запрацювали книги. Не ті, що зберігаються в бібліотеках. Інші, без назв, без печаток, без дат. Книги, які не доводили нічого, вони виконували. У Талліні не було банку тамплієрів, саме тому він працював.
Після тисяча чотириста дванадцятого року на Балтиці з'являється феномен, який історики пізніше назвуть раптовим торговельним зростанням. Але в документах немає стартового капіталу, немає пояснення, звідки взялися гроші на флот, на склади, на страхування вантажів. Усе виглядає так, ніби система почала працювати без першого внеску. Ніби хтось уже поклав гроші на стіл, просто не в цій кімнаті. У міських реєстрах виникають мовчазні партнери. Особи без імен, без титулів, без облич. Вони не підписують угоди, але без їхньої згоди не відбувається жодна велика операція. Їх не судять, їх не оподатковують, вони не присутні, але їхня частка завжди врахована. Це не люди, це позиції. Тамплієрська модель банкінгу не потребувала золота в сховищі. Вона потребувала довіри, побудованої на страху втрати доступу. Кредит надавався не під заставу, а під репутацію. Якщо ти порушував правила, ти не втрачав гроші, ти втрачав мережу. А без мережі в середньовічній торгівлі ти зникав. Саме тут з'являється те, що в ганзейських книгах називали прощенням боргу. Формально – благодійність. Фактично – інструмент контролю. Тобі дозволяли не платити. Але від цього ти ставав зобов'язаним назавжди. Не цифрами, лояльністю, мовчанням, готовністю виконати прохання без запитань. Ці ритуали дивно повторюють практики, які тамплієри використовували в Єрусалимі. Там вони фінансували паломників, які не могли повернутися. Тут – купців, які не могли вийти з гри. Географія змінилася, механіка – ні. Балтійські маршрути стали ідеальними. Море приховує походження. Порт стирає історію вантажу. Таллінн мав статус вільного міста, а отже, мінімальний королівський контроль. Податки були символічні, перевірки формальні. А підземні ходи з'єднували склади з портом так, що жоден чиновник не бачив повного ланцюга. Вантажі виходили легальними, походження – ні. Артефакти, знайдені пізніше, несуть подвійні знаки. Зовні – купецькі клейма, усередині – геометрія, відома лише посвяченим. Не символ віри, символ права доступу. Так маркували не товар, а належність до системи. І ця система не потребувала центру. Вона існувала як павутина. Кожен вузол знав лише два-три інших. Ніхто не бачив цілого. Але ціле працювало без збоїв. Коли в одному місці виникала загроза, потік змінював напрям. Коли зникала родина, її функцію перебирала інша. Коли місто падало, гроші вже були в дорозі. Саме тому Ганза виглядає як економічне диво. Але див не існує. Є лише добре приховані спадкоємці. Тамплієри не створили нову імперію. Вони переписали правила, за якими імперії більше не були потрібні. І Таллінн став вузлом, де ці правила вперше працювали без маски війни.
Місто не воювало. Воно обслуговувало, не перемагало. Воно пам'ятало. Золото, яке ніколи не показували, почало працювати краще, ніж будь-коли. Воно не блищало. Воно текло. І кожен, хто торкався цього потоку, ставав частиною чогось, що неможливо було покинути. Тамплієрський орден помер як інституція, але як фінансова ідея він пережив усіх своїх ворогів. І місто це знало. Системи не помирають, вони змінюють інтерфейс. Те, що тамплієри створили в чотирнадцятому столітті, не потребувало храмів, орденів чи прапорів. Воно потребувало лише одного – довіри без імені. І коли час знищив лицарів, довіра залишилася. Вона осіла в документах, які не читали, у земельних актах, які не переглядали, у родинних зобов'язаннях, які передавалися без пояснень. У регіоні навколо Таллінна досі існують маєтки, чия власність не переривалася з чотирнадцятого століття. Формально – звичайні землеволодіння. Але їхні документи мають дивну особливість – вони ніколи не були повністю переписані. Кожна зміна власника супроводжувалася збереженням прав попереднього користування. Юристи називали це аномалією, фінансисти – гарантією стабільності. А ті, хто знав старі схеми, бачили в цьому живий контракт, який не потребує підпису. У двадцять першому столітті Естонія стає цифровою державою. Швидкою, чистою, прозорою, принаймні зовні. Вона першою в Європі переводить управління, реєстри, ідентифікацію в код. Але код – це лише інша форма шифру. І ті, хто вміє читати структури, а не написи, бачать знайомий принцип – децентралізація без центру, довіра без особистої присутності, доступ без фізичного золота. Те, що колись було кам'яними камерами, стало серверами. Те, що було шепотом у стінах святого Олафа, стало зашифрованими каналами. Те, що було боргом без паперу, стало цифровим зобов'язанням. Це не означає, що тамплієри керують сучасним світом. Це означає гірше – світ працює за логікою, яку вони першими реалізували. Гроші відокремилися від місця, влада від титулу, контроль від видимості. Архіви, які сьогодні відкриваються в Балтійському регіоні, не містять скарбів, вони містять переходи. З однієї системи в іншу, з паперу в цифру, з каменю в код. І якщо уважно дивитися, видно, що перехід був не революцією, а оновленням версії. Таллінн знову не на виду. Він не центр, він – вузол. Місто, яке навчилося бути сховищем, стало ідеальним місцем для зберігання того, що не повинно мати форми, не золота, не документів, а принципу. Принципу, за яким гроші не належать нікому, але керують усіма. І коли сьогодні говорять, що тамплієрський скарб так і не знайдений, вони помиляються лише в одному. Вони шукають предмет. А потрібно було шукати процес. Скарб не зник. Він перестав бути видимим, як і все, що справді працює довго. Тамплієри не вижили як орден, вони вижили як інструкція. І якщо колись мережа зникне остаточно, це станеться не через викриття.
А через те, що світ перестане потребувати тіні. Але поки гроші люблять тишу, а влада – відсутність облич, Таллінн залишатиметься тим, чим був із самого початку – містом, яке прийняло чужий скарб і ніколи його не повернуло.